Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні відправляємо 8 автомобілів для наших підписників, для наших клієнтів. Перший автомобільчик — це в нас Volkswagen ID3. Автомобіль в графітовому кольорі на максимальній комплектації з панорамою, 58 кВт батарея, досить комфортний автомобіль. На мою думку, Volkswagen один з найкомфортніших автомобілів. Наступний автомобіль, топ номер 1 продаж 2024 року, Nissan Leaf. 40 кВт батарея, автомобіль в класному кольорі, автомобіль на ледовському світлі, автомобіль має 40 кВт батарея. Такий автомобіль ми купили тут для нашого клієнта, для нашого підписника за 10 тисяч євро. Наступні автомобільчики — це в нас йдуть Kia Niro. 5 Kia Niro Restyle 2020 рік. Такі автомобілі люди замовляють. Замовляють, тому що автомобіль вже за довший час себе зарекомендував. Автомобіль це є електричний кросовер, який проїжджає до 500 кілометрів. І 5 таких автомобілів їде для наших підписників, для наших клієнтів з України, з різних міст. Це і Київ, і Одеса, і Львів, Івано-Франківськ. Всі міста України замовляють Kia Niro 64 кВт. Executive Line комплектація, Restyle 2020 років. Набагато цікавіший 20 рік, ніж 2019. Він вже має українську мову, має три фази, має оновлені стопи задні, має оновлену амбієнт підсвіточку. Так, це в нас йде 5 Kia Niro, Nissan Leaf і ID3. І восьмий автомобіль — це в нас Hyundai Ioniq 38 кВт. Класний такий вишневий колір, стигла вишенька. Автомобільчик також їде в Україну для нашого підписника, для нашого клієнта. Є багато на сьогодні електричних автомобілів, великий вибір на даному автомайданчику. І саме таке, що потрібно спішити, лишається всього-навсього 2 місяці до кінця того, щоб встигнути замовити, доставити, розмитнити електромобіль за нульовою ставкою, тобто за нульовим розмитненням, грубо кажучи, 1 євро 1 кіловат.
Є різні автомобілі, це такі як Renault Zoe, червоний перламутр, є Шкода Enyaq, червоний перламутр, це вже проданий на місто Одеса. Kia Soul, чорний металік, такий автомобільчик є тут в наявності. Максимальна комплектація, автомобільчик весь в рідній фарбі, в оригіналі. Далі Ford Mustang, повнопривідний автомобіль, також електричний, преміум класу. Є такий автомобільчик тут в наявності. Такі автомобілі ми купували, доставляли в Україну для наших підписників, для наших клієнтів. Tesla Model Y, також автомобіль преміум класу, 21 рік, 11 місяць, 60 тисяч пробігу. Також в наявності є Шкода Enyaq 80, автомобільчик лише прийшов з аукціону на максимальній комплектації. Автомобіль ми поставили на зарядочку, автомобіль зараз заряджається. Зробимо окремий огляд на нього, якщо встигнемо, якщо не продасться. Далі Hyundai Ioniq, 38 кВт батарея. Такий автомобіль ми купили під замовлення для нашого клієнта. <clears throat> Їде в Україну. Темно-синя Kia Niro, 67 пробігу. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. 2020 рік, максимальна комплектація. Peugeot 208, комплектація Allure. Такий автомобіль ми купили для нашої підписниці. Також будемо відправляти в Україну. Є темно-синій Kia Niro, графітові, срібні, біленькі, на який смак вам підходить. А зараз ми відправляємо 8 автомобілів. Звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. Завантажуємо автовоз.